Сьогодні 5 листопада 2024 року. Заняття ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Посилка із села». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні вона буде дуже цікавою, тому що до нас прийшли гості. Хто до нас сьогодні прийшов, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні до нас у гості завітала бабуся Палашка. Вона принесла посилку від мешканців свого села. А що ж в ній може бути? Бабуся Палашка пропонує пограти з вами в гру. Вона хоче загадати вам загадки. Згодні погратися? Так, сідаємо зручненько і слухаємо першу загадку. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Правильно, дітки, це цибуля, звичайно. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, звичайно, дітки. Всі ви знаєте, що морквина, особливо діткам, дуже-дуже корисна. Так, вона допомагає швидше рости, щоб ваші очки краще бачили, ну і щоб зубки, як у зайчика, були міцними. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями огірки. Молодці, дітки! З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капустка, звичайно, я впевнена, що всі ви її дуже-дуже полюбляєте. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Боже, що ж це таке? А це наша улюблена картопелька. Так, дітки, молодці.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор, звичайно, всі ви полюбляєте томатний сік, так? З нього виробляють дуже смачний і корисний сік. Так, дітки, звичайно. А скажіть, будь ласка, як можна назвати всі ці відгадки, які ми з вами відгадали, одним словом? Про що були загадки? Так, загадки були про овочі. Правильно, дітки. Подивіться, будь ласка, на екран і подумайте, скажіть мені, будь ласка, де ростуть овочі? Так, правильно, овочі ростуть на городі. А хто ж їх вирощує? Скажіть мені, як називаються люди, які працюють на городі і вирощують овочі? Городники, правильно. І ось зараз бабуся Палашка пропонує вам ще одну гру. Вона називається «В саду чи на городі». Будьте уважними. Так, дивимось, що тут намальовано. Персик, правильно, подумайте, дітки, і скажіть мені, де він росте? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Молодці. Морква. Де вона росте? На дереві? <laughs> Звичайно, ні. Росте вона на городі. Це овоч. Пригадали? Так. Яблуко. Де росте яблуко зазвичай? <laughs> В садах, так, яблуко – це фрукт, так. Картопля. Де вона росте? На городі. Молодці. Вишня. Ну, вишню ви знаєте, вона так, в саду, правильно. Бурячок. Де він росте? Правильно, на городі. Помідор, так, ми про нього загадку тільки що відгадували. І росте він, звичайно, на городі. Правильно. Груша. Так, а груша росте на дереві в саду. Правильно. Перці.
Правильно, дітки, на городі. Слива. Сливки ростуть на дереві в саду. Правильно. Виноград. Так, виноград теж фрукт, а він може рости і в саду, але не на городі. Так, горошок. Горошок, так, росте на городі. Огірок теж росте на городі. Які ви розумнички, молодці. Ще щось в посилці я знайшла. Подивіться, дітки, що це, що нам бабуся Палашка принесла. Так, це колоски. Звичайно, колоски пшениці. А скажіть мені, хто їх виростив? А колоски, дітки, виростили хлібороби, хлібороби в полі. Послухайте віршик. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те. Дійсно, дітки, виготовлення хліба – це дуже-дуже тяжка робота. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «А хліб він який?». Я впевнена, що кожен з вас дуже полюбляє свіженький хлібчик. Так, дітки? І їсте ви його декілька разів на день. Давайте з вами пригадаємо слова, якими можна назвати хлібчик. Хлібчик який може бути, так? Ну, давайте подумаємо. Так, хліб може бути запашний, хліб може бути святий, так, його теж так можуть називати. Хліб смачний, хліб гарячий. Так, гарячий. Якщо хлібчик купили в магазині, в хлібному, так, його тільки-тільки привезли з заводу, то він дійсно може бути трошки тепленький, так? А якщо хлібчик зробила ваша бабуся в селі і достала його з печі, то дійсно він може бути гарячий. Хліб гостинний, хліб домашній. Давайте, дітки, подумаємо, який хлібчик ми можемо назвати гостинним. Ми про це нещодавно говорили.
Яким хлібом зустрічають українці гостей? Так, каравай, звичайно, ось каравай може бути дійсно гостинним хлібом. А домашній хліб – це хліб, який виготовили або мамочки ваші, або бабусі вдома, так, не на заводі, а вдома. І тому хліб можна назвати домашній. Хліб весільний. Як називається весільний хліб? Так, коровай, весільний коровай, так, звичайно, хліб український, звичайно. Це житній хлібчик, який виготовляють в нашій рідній Україні. Так, дітки. Хліб може бути білий і може бути чорний, але він не зовсім чорний, він може бути сірим, так його називають. Білий хліб, ми з вами говорили, нещодавно, пригадуєте, виготовлений з пшенички, з борошна пшеничного, він білий такий виходить. А якщо борошно вже не пшеничне, а, ну, там, я не знаю, ржаний хлібчик може бути, так, він трошки темніший, він, можна сказати, що і чорний. Звичайно, хліб пшеничний може бути, хліб може бути м'якенький, якщо він свіженький, так, як подушка. Так, дітки, правильно. А чи знаєте ви, що овочі між собою можуть сваритися? Ось вони такі. Казкові овочі можуть сваритися між собою. А чи згодні ви зараз подивитися мультфільм про те, як овочі головного вибирали? Так, і таке буває. Овочі обирали головний овоч. Зараз ми з вами дізнаємося, який же овоч обрали овочі найголовнішим. Сідаємо зручненько і дивимось на екран.
Послухай казку Марії Солтис-Смирнової «Як овочі головного обирали». На багатому городі в однієї господині чого тільки не росло. Були там і цибулька з часничком, і соковиті помідори із зеленими огірочками, і жовтогаряча морква із солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та динь, лежебоки кабачки, капустинка в 100 кофтинках та пишна картопелька.
Якось городнім жителям захотілося вибрати з-поміж себе головний овоч.
Я повинен бути головним, адже я найбільший.
Сказав гарбуз.
Я теж хочу бути головною, бо серед вас найкрасивіша. У мене чубчик зелений, а вся я жовтенька.
Відізвались кури.
Чого б мені не бути головним? Я серед вас найяскравіший.
Обізвався помідор.
А я найкорисніший.
Промовив буряк.
Може, тоді я буду головною, бо у мене найбільше одягу.
Тихо мовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь.
А як тоді нас розсудити?
Стривожилися усі через певний час.
Ну ж бо так.
Вигукнув гарбуз.
Поєднаємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути увагу на те, як нас вживають.
З ним погодились усі. Так трохи-потрохи серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати. І тут підвелась капуста.
Я відмовляюсь від подальшої участі. Адже попри мою корисність, люди не їдять мене постійно, і з часом я втрачаю свій смак. Я теж відмовляюсь, бо у мене взагалі гидкий смак.
Повіла цибуля.
Тоді й мені не бути головним.
Промовив часник.
Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається.
Сказав гарбуз. Йому ніхто не заперечив. Так картопля стала головним овочем.
Ось, дітки, що трапилось з овочами. Скажіть мені, будь ласка, так який же овоч є найголовнішим? Який овоч ми вживаємо кожного дня? Так, звичайно, це картопелька. І про це ви будете знати і розповідати своїм рідним і братикам, і сестричкам, бо я впевнена, вони про це не знають.
Ну що ж, дітки, давайте з вами сьогодні подякуємо бабусі Палажці за дуже цікаву і корисну, я вважаю, посилку, так? Вітамінну посилку, можна так сказати. Сьогодні, дітки, ми з вами повторили, які овочі бувають, так? Де вони ростуть, хто їх вирощує. А ще ми трошки поговорили про працю хлібороба і про хлібчик. А сьогодні, дітки, я з вами вже прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Вживайте корисні овочі. До побачення!